М, Всім привіт. Е, Що ще можна доробити в двадцять п'ятому році? А то о, о, всі вже кажуть прогноз на двадцять шостий, кого це рік, яка цифра, що робити. Тут ще три місяці, два з половиною є двадцять п'ятого.
Ну, ще куча
І, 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 і що ще можна встигнути зробити, вірно?
Ну.
У нас е, на кінець року буде прямо ретро-парад.
Звичайно.
У нас е, сім, сім років, е, ну, зараз, по-перше, у нас Сатурн ретроградний.
А що це таке? Мгм.
Потім у нас, е, ну, Плутон вже щас вирівняється нарешті. Е, Що у нас ще? Юпітер буде ще ретроградний.
А Леночка
І саме головне, що Уран з Нептуном будуть ретро, но це вони не, не просто ретро, а буде зміна знаку. Тобто у нас сім років о, це вищі планети, вони як влияють на все суспільство, на всі знаки зодіака.
Мгм.
Там. Ну, індивідуально проходячи, звичайно, вони на кожного впливають по своєму дому і аспектам, но е, виходить, що Уран у нас був сім років е, в Тільці, це все тема грошей, да?
О. Мгм. Мгм.
Е, Тема грошей, вот эти всі криптоденьги, е, да, да, да.
Мгм. О, бачиш?
Ну, це нові ті, ті, всі технології, і дуже розвинулась банківська сфера, да, і все вже в основному телефонами розчитуваються. Це за ці сім років, вірно?
Да.
Потім по всім тільцям добре пройшовся Уран по грошам, по езотериці їх накрило хорошо, потому що Уран — это ще і астрологія, і езотерика вся.
Мгм, мгм.
Е, І е, що воно буде? Е, Повернеться восьмого листопада ще у нас Уран в Тільця, і тільці, і діви, і козироги, ж якісь матеріальні ваші питання ви ще можете доробити, що у вас стояло, от, ну, там нерухомість якась, там якісь питання, купівля-продаж, щось ви до цього йшли, щось ви вирішували, ви можете доробити, тому що ви вже всі звикли за сім років до цього положення е, Урана в Тільці, воно погане.
Мгм.
І от якщо рахувати Україну тільцем, то ви бачите, що в Україні робиться.
Мгм.
Ну от е, я сподіваюся, звичайно, на завершення війни, тому що і все так от повертається в- до Нового року, як воно було ці всі, от в таке положення.
Мгм.
Тобто, а потім буде ривок вже з Нового року в нові знаки. Тобто Уран піде по близнюкам, близнюков буде добре так е, три- трясти сім років. Ну і не тільки їх, а всю комунікацію, всю сферу от, е, е, Лю- лю- всю торговлю, всю вот эту вот інформаційну всю сферу, всі вот эти полёты в космос и прочее.
Мгм.
Вот это Уран в Близнецах, ну, то есть все вот эти новые технологии, воно буде дуже стрімко розвиватись. Е, Це наступні у нас сім років.
Леночка, а це позитивно, е, з- ну, якісь будуть е, Да, позитивне положення, чи це трошки негативне?
Положення? Ну, ну, і в ті, в блі- в- Уран в Близнецах, він е, нейтральний.
Угу.
Е, І це буде більш сфера інформації, спілкування, е, нових технологій, якогось прогресу, вот такого глобального прогресу, типу авиаперелёты поміняються, вот такое всё.
Мгм. Мгм.
Якийсь такий інформаційно-технологічний прорив, вот так очікується е, з- в зв'язку з Ураном.
Мгм, мгм,
А якщо, от я вам кажу, до цього до кінця року, якщо у вас є що ще завершити, то завершуйте, тому що ще буде в нас Сатурн, саме головне, який був. М, Ні, Нептун, про- прошу прощения, Сатурн уже мы говорили. Ну, Сатурн сейчас по рыбам, да, он заканчивает э, ход рыб, а риби це завжди завершення, коли именно Сатурн буде.
Мгм. Мгм.
В общем, риби — це кінець чогось. Сатурн в рибах, я сподіваюся на кінець війни і, і ну, кінець циклу от цього.
Мгм.
А с- саме головне Нептун. Нептун повернеться в риби в нас двадцять другого жовтня.
Мгм.
Е, Він був довго в рибах, він був чотирнадцять років в рибах, що призвело до <clears throat> ці вот эти всі гуру, наставники, духовные учителя, наставники наставников, эксперты, курс эксперта эксперта на эксперте, поняли? Оце все е, духовне, лжедухов, духовенство риб'є, е, щось завершуйте тож, тому що я так відчуваю, що цьому вже приходить такий кінець, кришка, щось буде нове. Сейчас как такое промежуточное время, да, когда вот уже оно все не актуально, вот эти марафоны, да, гуру, і, ну, що я це все теж проходила і вивчала, і вже воно якось не актуально, как будто устаревшее позавчерашнее.
Мгм.
А вот і така стоп-пауза, і буде якийсь прорив, ну, щось нове зовсім.
Мгм.
Ну, вот так я вважаю.
Ну, я тобі скажу, н- наскільки я знаю, що зараз або внесено законопроект, або вже зміни, е, або буде якісь, е, е, або внесені зміни вже, або вони вже е, ді- діють, або будуть внесені, правильно так сформулювати, на рахунок е, психологічних оцих консультацій, коучингу.
Мгм.
Вони всі особи, які надають такі послуги, мають мати е, пси- психологічну освіту, тобто освіту психолога.
Вот, вот это все психологія, це Нептун, вся психологія, вот это лже, вот это раздутое, ну, то есть вони продають семінари, це марафони, Там, е, і воно Мгм.
Це врегульовано, да. Да. Мгм. Тобто їм заборонено це. А щоб здобути цю освіту, треба буде здавати е, іспити, е, треба вступати, до прикладу, хто має вищу освіту, він може вступати в магістратуру, так, е, але має здавати, хотіла сказати Є Д К І, Є В І, тобто е, вступний іспит.
Мгм.
Це як З Н О, до прикладу, або з Н М Т, для того, щоб вступити в магістратуру. Тобто все зараз ускладнило. Має обов'язково особа, яка надає такі послуги, мати психологічну освіту, освіту психолога.
Ну от, е, про це і мова, що от, е, все ж таки кінець якийсь кінець епохи.
Тобто такі зміни, певно, що Мгм.
От кінець епохи, і от що ви можете теж завершити, завершіть в цьому році, тому що ще буде ретро Меркурій, ну про нього так быстро не скажеш двома словами.
Да, да. Мгм.
Він буде, ви просто зараз вам скажу, що з дев'ятнадцятого листопада по двадцять дев'яте листопада, це ноябрь у нас.
Мгм. Мгм.
Е, тому на ці дати з дев'ятнадцятого по двадцять, пардон, з дев'ятого по двадцять дев'яте, двадцять днів, не плануйте важливих, е, документів підписання.
Події, да. А, до Мгм.
Да, именно документи, Меркурій. І все перепитуйте ве- весь листопад, спрашивайте, якщо ви вірно зрозуміли чи невірно. Тому що це вся от мелочь недопонимания, воно призводить до потім дурацьких якихось наслідків, як от, е, квитки, талони посадочні, всё воно, це тема, тема Меркурія.
Мгм, мгм. Мгм. М.
Тому уважно в листопаді. Ну, він буде по знакам Скорпіон і Стрілець повертатись.
Мгм.
Скорпіон більш про гроші, Стрілець якраз про поїздки і навчання.
Мгм.
І іноземців, да. Так що в поїздках і з приводу грошей, квитанції везде завжди беріть квитанції і пре- перепровіряйте навіть чеки, тому що можуть от стільки помилок, що в че в чеку одно, покупка інша, і от такой весь бред. Це ретро Меркурій.
Мгм, мгм, мгм.
Так що е, доробити, <clears throat> переробити, зробити до кінця року ще багато чого можна. І в основному завершити, тому що для мене це якийсь як завершальний цикл.
Мгм.
Вот так. Ну, от я так розумію, що кінець року це як якась якась кропка і підведення итога буде.
Мгм.
Тому що от з двадцять шостого вже нові енергії, вони увійдуть плотно. Сатурн, тяжёлая, важка така артилерія, Нептун, Уран, ну, це всё, це дуже серйозно, це вищі планети, вони впливають на все суспільство, на кожного, на всіх взагалі, на кожного окремо.
М.
Ну, в зависимости від як вони пройдуть по вашій карті.
Мгм.
Так вони впливають. Ну.
Зрозуміло, зрозуміло. М.
Мгм.
Цікаво.
Потому що ви можете, да, то ви Зробіть.
М.
Ще є час. О- Особливо, якщо у вас такі були довготривалі якісь проекти.
Мгм.
Ну, що, е, ну, не такі, не на один рік, то ви можете подбить итого, итого, що у вас вийшло.
Мгм.
А вже з двадцять шостого це буде як, ну, і як і по нумерології це буде цифра один. два плюс два плюс шість – це один. Ну, і да, і про по нумерології це теж такий початок символічний нового, тому в цьому році бажано, конечно, щоб вони.
О, мгм. <gasps> Будем надія Будем надіятися, що це буде у нас початок в нашій країні, правда?
М? А, сподіватись, ну да, що в цьому році, да, буде закінчення всіх війн.
Закінч
Ми дуже сподіваємось на це.
Ой, в це вообще дуже гарні новини такі, ну, буд знаєш, як кажуть, без надії сподіваюсь.
Мгм.
<gasps>
Да, я тоже, у меня, э, тоже муж говорит: "Ты веришь?" Я говорю: "Я уже как бы и не очень верю, но жду". <laughs> Ну, что не может это всё быть бесконечно.
Да. сто відсотків.
Мгм.
Я думаю, що треба, якщо ми не будемо надіятися, то все воно, знаєш, нам тільки це лишається.
Так не буває.
Все. М, більше ніяк ми не Мгм.
Ну, вірити, да, ві вірити в в щось, е, ну, що ви излучаєте, то і получаєте, да. Якщо ви будете вібрировать на якісь такі мирні творчі енергії, да, как вот эти творчі люди, поезія і малювання, да, у них ж зовсім інше е, світосприйняття, да.
Мгм. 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 Так, так, світогляд.
Или якщо такою чорною лентой у нас идёт похоронное бюро, да, от цей тато той став тільки татом три тижні тому, і от такі погнали, і, ну, прощання з чу- ну, в общем, і от такі дописи, да.
Мгм. Ну, це Да, зробиш, якщо це будні наші теперішні, але дійсно треба чи відключатись, я даже не знаю, як це правильно сказати, але просто надіятися, от, надіятися.
Мгм.
Над н н
Ну, <clears throat> ми будемо, е, з- ну, з- з- ми віримо, ми знаємо, що це буде, що що буде кінець, воно не може д- бути бе- без кінця, да.
Да, і посилати меседж.
Ну, воно і так у нас идёт хвилеобразно, да, то спад, то підйом, да.
Мгм. Мгм. Це то Да.
То ми там порадувались за Ізраїль, да, і подумали, що вже би у нас тоже, да.
Мгм. Тепер тепер буде, да, да, да.
М, мгм.
Я за них дуже рада, я дуже хочу, щоб у них все було добре. Тоже, в ну, вони тоже натерпілися. І хочу, щоб Да.
Ну, довго, да, і багато разів, і це тоже два роки, це дуже багато, два роки.
Мгм, мгм. І дуже кажу, от вчора показували, як звільнили цих заручників, цих хлопців, як їх зустрічала сім'я.
Так їх мало, яке то було всьо свято, а в нас же ж дуже багато, да.
І ка і так Да, а я хочу, так і ми всіх зустріли скоріше, всіх хлопців наших повернули всіх, і так ми всіх обнімали.
М. Да, звичайно.
Тоже дуже хочу. Ну, е, добре, Леночка, ск а ще раз нам повтори, будь ласка, що куди, е, заходить і для яких знаків зодіака це Да.
А, кому що доробить? Ну, дивіться, е, до до земних знаків у нас Тілець, е, Діва, Козеріг, в них якісь матеріальні питання, тому що Уран був сім років, особливо такі семирічні якісь.
М. Так. Мгм.
А водні <clears throat> риби, раки, і скорпіони, да, креветки.
Мгм. Мгм.
В них довготривалі такі, Нептун йшов довго, чотирнадцять років, особливо самі риби. Щось доробіть, тому що це сильне положення було Нептуна в вашому знаці.
Мгм.
Уже все, він не повернеться за ваше життя, це точно.
Мгм.
В нього оборот, він чотирнадцять років в знаці, ну, ви не, не привіт, ви не встигнете просто <chuckles> дожити, тому що <clears throat> дуже довго він в одному знаці.
Мгм. Ну, ти так <unintelligible> А ти звідки знаєш?
Мгм.
Може, в буде вже така якась, е, таблетка, раз.
Ти сто шістдесят п'ять років проживеш?
А хто його знає?
<chuckles>
Ну, може, буде ця чарівна пілюля у нас.
М? Да, ну, я не против, но тебе как бы уже сорок, добавляй еще сто шестьдесят, и буде оборот.
<chuckles> Лена, що ти на такий загал ти озвучила эту страшную сумму?
М? <chuckles>
<laughs>
<laughs> Ну, мы не скрываем, а что? Разве сорок, Леся, разве сорок? <laughs>
О ком вы только что говорили? <chuckles>
М-да, да-да.
Мгм.
Точно, що на загал, нема чого скривати.
Добре, а а куди заходить, получається, ти кажеш, значить?
Ну, а отак все і буде початок цикла.
Близнюки. А.
От як у нас було таке, е, е, зараз скажу вам точно дату, е, в Овні у нас в в кінці травня і в кінці березня е, Нептун з Сатурном заходили в Овна, і вони повторять це, цей же ж фокус в в двадцять шостому році.
М. Мгм. Мгм.
Да, да, вони зайдуть в Овна, і потім У- Уран зайде в Близнюки, і навпаки, от, е, всі в в огняні знаки, особливо Овен, Лев і Стрілець, відчують допомогу Сатурна і Нептуна.
Телець. М.
Ну, Нептун розмазує, це може Овнам дати ще якусь ілюзію или творческий такий підйом, ну і проблеми з нервами.
Мгм. Мгм.
То есть, якщо ви не зв'язані, не пов'язані овни ніяк з творчістю, то шукайте в собі сили, тому що Нептун дуже така планета, е, якщо не малювання і танці, і поезія, то це будуть таблетки. То це все, ну, понятно, якісь психотропні заспокійливі, я в тому сенсі.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм.
Е, Тому шукайте в собі якусь творчу іскру, якесь вдохновення.
Мгм, мгм.
І, звичайно, всі в- воздушні будуть на коні, тому що Плутон вже у нас в Водолеї, вже він не повернеться. А Уран зайде в, е, в- уже в квітні.
Мгм, мгм.
Уран, я дивилась, він в кінці квітня зайде надовго в Близнюки на сім років, і також він підтримує весь воздушний тригон, самі Близнюки, Весы і Водолеї.
М.
То, то есть, э, ближайшие как бы сім, ну, два роки буде Сатурн, сім років Уран, Нептун там надовго. То есть два-сім років <clears throat> вогняні і воздушні.
Мгм, мгм.
Мгм.
Підтримані вищими планетами і будуть мати більше можливостей, не так.
Леночка, а скажи мені, будь ласка, а ти не дивилася, от, до прикладу, от Ізраїль, ну, як е, е, і- і з- знак зодіака цієї країни?
Да.
Що в них за... Не дивилася, да?
Я не знаю Ізраїль, я не дивилась.
Мгм.
Е, Всі кажуть, що дев'ять надо мати, в, типа в коді страны девять, типа это Марс, девять это Марс.
Мгм.
М, но я не не согласна прямо однозначно, ну так однозначно с этим.
Мгм.
По-моему, Ізраїля, якщо хто підкаже, є, по-моєму, дев'ять в коді страны.
Мгм.
І, ну, плюс я їх не знаю код, тому я їх не дивилась.
Мгм. Мгм.
І кажуть, що у всіх, е, м, вот Турция девять, по-моему, плюс девять, да?
Я не знаю, я не знаю.
Воинственная. Да, да, Турция.
Мгм.
Вот они типа воюют і воинственные достатньо.
Мгм.
У кого є в коді країни е, цифра дев'ять. Чи в сумі це буде с- цифра дев'ять?
Мгм, мгм. Ага.
Наприклад, плюс сорок п'ять.
Мгм, мгм.
Вот так.
Ага, зрозуміло.
Или плюс тридцять шість. Да-да. Мгм. В сумі.
А я просто про це не дивилася знак зодіака країни, да?
Ну, <clears throat> я
Ну, взагалі знак Ні?
Е, ні, е, це по нумерології дев'ять Марс, а знак зодіака Ізраїля я не скажу.
Ага. Не, з- не дивилася. Про- Мені просто зна...
Ні, я не скажу, тому що це було так натягнуто. Я не дуже вірю, що Росія це водо- водолеї, вони себе приписали до водолеїв.
Да?
Ну, якби я н- не дуже в це вірю, вони більше мені похожі на Козерога, на Сатурн.
Угу.
З великою вертикаллю влади, з цими вот этими пі, пі, мільярдом під каких-то під, підрозділів, і, і- яко, якоїсь вот этой бред- бредятины.
Мгм. Угу. Мгм.
Ну, вони більше похожі на Козерога. І що у них это правитель тоже си- сидит, не сдвинешь, и у них все вот через эту вертикаль власти.
А Україна? А Україна, ти казала, тілець, да?
Ну да, у- Україна тілець, ну, ну, типу, вона що кормить, що всіх, то ми казали, що там і м, пшениця, і олія, і, і, вс- і все, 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 і овочі, і фрукти, і все.
Похожа? Ага. Мгм. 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 Ну і, і схоже тобі, да, на тільця Україна?
Ну, схоже на тільця, да, ну якщо от вона, ми тоді рахуємо, що Уран у нас в тільці, то тоді ми дум- повинні були е, відчути, розумієш? Уран у нас з сьомого нуль сьомого по восьме одинадцяте, це чотири місяці, Уран був в Близнюках.
М. Угу.
Тобто він, відповідно, вийшов з Тільця, і в чотири ці місяці Україна мала відчути якісь зміни.
Це, я так розумію, не дуже працює для країни, розумієш?
Не <unintelligible>
Тобто Уран вийшов вже з Тільця на, на, і чотири місяці був в Близнюках.
Мгм.
Близнюки там хтось щось відчули, у кого є е, в начале знака е, день народження, це кінець травня.
Ренатка.
От, от ті, да, могли відчути. Или в кого є особисті якісь планети в перших е,
Мгм.
градусах знака Близнюки, да.
Град. М.
Мгм, вони мали відчути, у кого Венера там в першому градусі Близнюків, чи Марс, чи будь-яка особиста планета, то на неї як би сідав Уран на, на чотири місяці. По Україні я не згодна, тому що от чотири місяці всі розраховували на даже великі російські астрологи, що в двадцять четвертому казали, що в двадцять п'ятому буде. На це все дуже було розраховано, що Юпітер зайде в Рака, а Сатурн зайде в Овна.
Мгм, мгм. Мгм.
І це кардинальні знаки, які несуть зміни.
Мгм, мгм.
Це капець, кінець уже точно.
Мгм.
Це було сказано ще в двадцять четвертому, тому що я теж, ну, також їх слухаю, навіть тих сумасшедших, і хто займається пропагандою, в них дійсно багато пропаганди. У кого там школи свої, вони суто пропаган...
Зрозуміло.
пропагандистські у них тексти, да, що там вони розквітнуть, все в них буде добре, там такі прогнози, що можна від сміху просто тріснути.
Мгм.
А ну, у них е, немає свободи слова, тому м, живуть пусть як-небудь, но без нас, да, как, як хочуть.
Мгм. Добре, а скажи мені, а як ти думаєш, а може Україна не тілець? А може Україна якийсь інший знак? Ти не розглядала це?
Ну, можна ще пошукати, шукайте, пишіть під відео, хто Україна.
Мгм. Цікаво, може Україна не тілець?
Мгм.
Мгм. Ні, я твою експертну, е,
Можливо, не тілець. По описанню воно похоже на тельця, да, по, по кормленню і по, по красоті, і по що дуже гарна, і люди гарні, сама країна гарна, їжа гарна, одежа гарна.
Да? А.
Тут все таке ніяке просто, вони ніякі.
Мгм.
Вони не їх наряди.
А ти дивилась Австрія, хто по знаку зодіака?
Ой, у них е, сорок три код, у них сім, ну, по-моєму, в сумі.
Чи ти
І як вони казали, що воно підходить. Ну, я не скажу, що мені це підходить.
Мгм.
А сім це теж таке кризисне государство, плюс сім, с- ну, ти поняла, хто.
О.
Я, да, таке ши- шизануте.
Але в той час, дивись, вони вони були колись дуже сильною імперією такою, ну, потужними.
М.
Ну і зараз вони але да, да.
Ну і що лишилось? Маленький клаптик, е, маленький клаптик. Так от же говорю, всі імперії після війни розвалюються, ми спод- на це і розрахунок.
Мгм.
<chuckles>
Сподіваємось, да-да-да.
Мгм. Тут мы прям даже мечтаем, да.
Мгм, мгм.
Мгм.
М, як як каже наша одна знайома: "Никого не хочу обидеть, если вдруг случайно".
Да-да.
<chuckles>
Ну, всех, да, получится, що всех, да.
Мгм.
Ну, добре тоді, все розповіла.
Мгм. Леночка, дякуємо тобі.
Да.
Будемо намагатися.
Дякуємо, хто був, да, пишіть.
Да.
Добре, пока.
Добре, дякую. Пока-пока.